Що піде з твого життя і що прийде натомість? Давай подивимося. Якщо тебе цікавить, це найближчим часом 2-3 місяці, щось таке глобальне, те, від чого ти хотіла позбавитися, напевне, і що прийде те, чого ти чекала. Давай подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для людини, яка багато чого пережила, уже побудувала обмеження певні, не підпускає до себе близько людей, не оголяє ні перед ким свою душу. Любить відчувати себе в безпеці, проявлятися холодною людиною, хоча насправді всередині киплять емоції. Людина ранима, ніжна, лагідна, добра, але виглядає на людях як людина розумна, холодна і начебто без емоцій. Тобто не проявляє свої емоції. Так, а ну ще пару карт. Так, в якомусь конфлікті ти перемогла і відсвяткувала це. Якийсь конфлікт когось поставила на місце. Давай подивимося, що піде з твого життя, те, що тобі взагалі не потрібне. Що піде з твого життя? Так. Угу. Давай ще викладу. Угу. Можливо, це стосується якихось чоловіків. Можливо, це стосується просто твоїх енергій. Таких, коли ти береш на себе якусь ідею, розвиваєш її, мотивуєшся нею, мчиш до цілі, сповнюєшся емоціями. Так, але оскільки вона вже використала себе, можливо, жила і тобі хочеться змінити цілі, то ти одразу ж, досягнувши результату, підеш в нове. Тобто, що прийде? Іти в нове, позбуватися старого, непотрібного, непотрібних емоцій, непотрібних людей і шукати нове, починати щось заново, мотивуватися чимсь новим, що дозволить тобі розвиватися. Давай подивимося, що прийде. Що прийде? Так, ну тут якась співпраця, можливо, ремонт в домі будеш робити, дизайнера чи когось будеш викликати. Можливо, співпраця, бо все ж таки пентаклі з кимось, можливо, навіть навчання. Або під час співпраці в колективі, можливо, з трьох чоловік або невеличка група, ти будеш щось робити, колеги твої будуть щось робити. Але це дозволить вам навчитися одне в одного, тому, що ви хотіли засвоїти, можливо, на що ви ніколи не звертали увагу. Так, по дев'ятки пентаклів, давай подивимось наступну, <laughs> дві дев'ятки. Дивись, ти насолоджуєшся життям і відмічаєш, можливо, в тебе підряд кілька днів народжень буде, і ти будеш святкувати. Можливо, відмічатимеш свою перемогу або закінчення навчання, нарешті насолодження життям. Тепер я хочу пожинати плоди того, що я робила раніше, да? Досягла певних результатів, коли насолоджуєшся життям, коли ніщо тобі не заважає. Так, ну тут тривалий час захочеться тобі і самій побути теж. Так, що прийде? Знову помчиш кудись в якусь трансформацію, причому швидку трансформацію. Напевно, дивися, якщо в тебе почнеться трансформація, ти це зрозумієш. Ти зрозумієш, що на твоєму шляху нова трансформація, і ти не будеш з нею боротися, щоб вона довго затягувалася, щоб вона була така болезненна. Ти будеш дійсно діяти, на потоці будеш з цією трансформацією. Тобто завдяки цьому ти зрозумієш, куди кінцева ціль цієї трансформації, і ти її досягнеш. Обов'язково досягнеш, тобто твоє життя якось зміниться. Тут, окрім, дивися, празднування результатів, а до чого це приведе? До чого це приведе? Ну, вищі сили хочуть, щоб ти вступила в енергії мага. Тобто в людину, яка постійно діє. Ну, у тебе завжди багато жезлів тут випадає в розкладі, отже, ти така і є дієва, енергійна, мотивована людина. Тут тобі варто постійно працювати, будеш такою людиною, яка, можливо, знайдеш в собі якісь, які не знала раніше, не помічала властивості, якості, здібності, уміння. Щось таке винайдеш в собі і відчуєш, що ти на все здатна. Дійсно на все, в роботі, в коханні, в почуттях. Можливо, навчишся якраз маніпулювати своїми почуттями, можливо, почуттями когось. Але після цієї трансформації ти виходиш магом, людиною, у якої вже буде сильний стержень, людина, яка міцно триматиметься, стоятиме ногами на землі, людина, яка впевнена буде в своїх силах, в своїх енергіях і в майбутньому впевнена буде, що цілком керує своїм життям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.